Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і сьогодні на нас чекає клятий еквалайзер. Отже, наш суперник Ангели та Демони Альянс. Так, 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 так. Ну так, буде не сильно легко, тому треба пободатися. Так, у нас сорок ударів і рахунок три двісті чотирнадцять, у суперника дві триста сорок один і шістдесят один удар. Тобто різниця в двадцять один удар. Приблизно за перемогу над суперником дають, ну, десь в районі дев'яноста максималочка, як я бачу. Тому треба постаратися. Окей, підбираємо першого суперника і в бій. Оборони тут різноманітні, є імбові, з всякими там діочаннями, є такі більш слабесенькі, всякими тут арфаніасами і так далі. Ну нічого, нічого. Як завжди, підбираємо першого суперника і в бій. Так, розпочинати ми будемо з жовто-блакитної команди. Бачимо ось такого суперника. Беруть трьох жовтих, тому що тут два фіолетових героя на центральній позиції стоять. Ну і два блак-, жовтих, е, по кутах. Не сильно я їх боюся. Вівіка, на мою думку, має бути десь на плечі стояти, а не в куті, але ж вона мультяшна. І якщо, наприклад, в мене деякі герої не доживуть до кінця, то буде дуже непереливки. В принципі, чим пробивати є, чим бити є. Будемо мати надію, що ми це просто проб'ємо, винесемо і тоді зможемо перемогти даного суперника. Ну давайте спробуємо. Все ж таки це еквалайзер, на якому не дуже легко. В бій. Так, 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 так. Ну відразу, типу, що можна сказати? Каміння таке собі, тому давайте зараз будемо шукати нормальне, нормальне поле. Так, мені б якось так хотілося б краще підтягнути трошки каміння. Ну давайте, ось три жовтеньких тут, а, тут скинемо. І давайте через комбо зараз, я розумію, що ми зараз зарядимо Dark Fizzer і тому подібне, але полетить, е, купа каміння, дасть можливість дозарядити потрібних мені героїв. А там далі по ситуації. Так, Dark Fizzer ультує, нічого страшного, ми це якось переживемо. Так, є. І давайте ще одну трієчку ось тут. Синіх зарядили. Єдине, зараз буде болісно. Блін, вбили потрібного мені героя, чесно кажучи. Так, і треба якийсь нейтральний хід зробити, так, щоб не полетіло зараз комбо ось цього перса. Але ж ситуація. Ситуація заключається в тому, що в Кирила сімнадцять хп. Якщо зараз я його не активую, ну, ми можемо позбавитися даного героя. Тому давайте зробимо ось так. І ось такий малесенький хід.
Так, супер. Є. Е, далі я пропоную зараз копіювати Даркфізера, і нам треба терміново дозарядити жовтих. Жовтих. Як це ми будемо робити, я поки що не знаю. Давайте зробимо ось так і ось так. Ну так, перший бій комом іде. Геть нічого не складається, все іде шкереберть. Так, Авіана воскресне, але, блін. Все, навіть в дев'ять я не встиг зарядити потрібних героїв, розумієте? Яка халепа. Ну і тут потрібно збігати, тому що я вже нічого не зроблю.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what
Так, поки що залишимо цю ціль. Скоріш за все, візьму реваншик, тільки трошки пізніше. Переходимо на наступне.
Them guide your life towards regret.
Так, знову будемо використовувати жовто-блакитну команду, тільки на цей раз вона міцніша, ніж минула. Тут маємо ось такого монстра. сім тисяч триста двадцять. Нереально важкий буде суперник. Ну нічого, я хочу спробувати, чому ні. Комусь потрібно на нього бігати, тому чому це буду не я. Так, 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 так. Е, ну, що можу сказати? Що можу сказати? Що можу сказати? Каміння начебто є е, в синьому кольорі, але воно стоїть, ну, дуже-дуже погано. Тому потрібно зараз е, робити певні ходи, щоб хоч якось вивести. О, ну все. Це просто бімба. Так. Так, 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 так. Правий фланг, правий фланг. Хоч трошки є каміння з правого фланга. І клята Вівіка тут є, так? Так. Або ж через червоних ми можемо вивести на синю і вбивати ось цей фланг. Вівіку я не сильно боюся, чесно кажучи. Ну як, боюся, мені просто потрібно зробити щось з цими ось цими ударними героями. Так, Вівіка, скільки в тебе Х П? три чотириста, три чотириста. Плюс еквалайзер спрацює, а це означає, що ульта від Даркфізера, якщо ми все-таки повісимо, має теж спрацювати. Просто проблема в тому, що мультяшних героїв, блін, нічого з ними зробити неможливо. Ну ок, так, окей, давайте спробуємо. Хто не ризикує? Так, це сюди, це віддаємо сюди. Так, окей. Спрацьовує еквалайзер. Ну так як нічого не повісилось, шкоди ніякої не пронесли. Ну, все як завжди. Полюбляю цю гру. Я не знаю, що треба робити з мультяшними героями, як з ними боротися і що до чого. Ну реально, зарядили нормальних персів, але пробити немає можливості від слова зовсім. Ну, можливо, тут щось жовтеньке, якийсь пошукаємо камінчик.
Це жовтенький камінчик, який мені тут просто не потрібен. Вівіка буде ультувати. А це вже проблема. Є, звісно, зараз шанс це прокинути три червоних камінчика. І ось тут, можливо, прийде синій. Можливо. Ну, по цій же самій теорії можна зараз три жовтих кинути Вівіку. І теж прилетить синій. Ну тоді в Абакана полетить два синіх камінчика. По жовтим ми все одно не встигаємо зарядити. Не встигаємо. Навіть не знаю, що робити. Ну, давайте, я ризикну. Ну, що можна сказати? Не вгадав. І зараз Вівіка полікуємо. Ну, зараз перевіримо цей хід е, дурноватий. Що б він змінив би? Якщо зараз тут прийде синенький, я не знаю. Фух, не прийшов. Ну, це я про те, що яка різниця? Все одно б нічого я тут вже, на жаль, не зміг би вдіяти. Коротше, не вистачає моїх героїв, щоб боротися з такими монстрами. Треба, щоб просто було поле не перевершено. Ну і, блін, початок дуже-дуже жахливий. Два поспіль розбива, і треба щось з цим вирішувати. Ну, давайте зараз ходимо на третю ціль і далі буду думати. Так, третю команду візьмемо ось таку. Тут, в принципі, вирішив вигуляти Норне. Чому б ні? Після ульти, колір в антиколір і антиколір в, в антиколір заходить чудово. Давайте. Що мені вже, як кажуть, заважає? Е, Мілана дві тисячі дванадцять. Так, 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 так. Ну, що можу сказати? Каміння більш цікаве. Давайте тут відразу, відразу, відразу пішли. Е, на цей раз мені має пощастити. Все. Сім камінчиків є, червоні зарядження. Це означає, що зараз центральну, центральну позицію можна просто виносити. Звісно, мені хотілося б мамку півночі пробити. Ну, добре, почекаю, почекаю. Давайте. Іоканта ультує, відразу робимо мінус. Тепер е, можна тут забрати Вівіку, а можна не поспішати. Е, давайте ось такий хід зараз зробимо. Мені потрібно жовті зібрати. Так, є. Чудово. Так, тепер поки що притримаємо Ругіан для того, щоб е, законтрити, законтрити суперника, можна було вкрасти ману в потрібного героя і щоб він не ультанув. Так, чудово. Так, те, що Вівіка ультанула, це нічого страшного. Так, є, є, є. Так, тепер дивимось. Дивимось. Так, е, забираємо ману ось тут. Тут давайте зараз спробуємо все-таки знищити її. Так, жовтий кріс. Дуже круто. Червоне каміння. Блін, комбо, комбо, комбо нам не потрібно. Реально. Е, з комбо можна тут програти. Ну і зараз давайте ось так, ось так. Тут машкою проходимось. І зараз подивимось, куди вдарить Іоканта. По теорії тут можна фіскойла легенько запускати.
Оу, є. Ну і все, це перемога. Мамку півночі доносим, три червоних в пустоту раз, і в нас є ще одна трієчка в пустоту два. Давайте зараз активуємо Іоканту і знищуємо горилу. Все, план спрацював, ця команда впоралась. Ну і суперник не був на сильно прям потужний. Різниця між командою атаки і командою захисту всього-навсього вісімсот очків було. Ну, ми впорались. Good. Наступний. Підемо ось такою командою, ну тому що фіолетових в мене багато героїв, а куди їх використовувати, я не знаю. Ну і три зелених, давайте спробуємо пробити. Лікар взяв, Рігарда звичайного. З лікарями в мене теж повний напряг. Ну немає, немає п'ятизіркових, тому приходиться грати четвірками. Так, по кольору, хоча б вгадали по фіолу, а з зеленим, ну, повна біда. Добре, відразу четвірку. Блін, ну з таким полом пф, я навіть і не знаю, чесно кажучи, що вам сказати. Так, типу, чудово, чудово, що, типу, хоч фіол зарядили, але що мені з ними робити? От реально, ну, питання, як мені оце все пробивати з такими героями? От я просто не знаю. Можете мені підсказати, що з ними робити? Так. Ой, так, у вороти треба, треба з цим скористатися. Можливо, зараз просто пощастить. Угу, пощастить. А ну, скільки? Так, ну хоча б герої змогли ухилитися. І на цьому дякую. Так, давайте ось тут зелененький пошукаємо. Та що ти будеш робити? Де зелений камінчик? Ну, блін, ні, воно пролетить. Воно пролетить. Так, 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 так. Зелень, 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 зелень. Треба зелень якось десь. Пф, якось десь. Ну дай мені зелений знизу, ну чому ти його не даєш? Я цього не розумію. Ну що це таке за алгоритми гри? Як мені перемагати ось цих монстрів? Ох ти, зелений дали, та ти що, дякую. Прям зараз тільки головне ще пережити це все діло. Так, кого ти дариш? І дивіться, дивіться, що тичками роблять. Oh my God. Скільки в тебе тут здоров'я? двісті. Ну, в теорії, в теорії. А ну, давай подивимось. Так, мінус два зробили. Мінус два зробили. Ну, давай. Що мені тут залишається? Поле реально під замовлення. Причому тільки в одному бою дало нормально стартове поле, але я там виграти не міг, тому що клята мультяшна пасивка, ну без шансів, без шансів.
Ой, чую, один Елканін залишиться. І що мені з цим робити? Хай, я не знаю. Ну, типу, хлопчина хоч і міцний, але з таким, з тою кількістю зеленого каміння, яке було, я прям, пф, так, чотириста, триста, е, все. До побачення. Це, мабуть, одна із найкращих моїх війн. Ну і як завжди, як завжди. Я замітив по собі, якщо ти перемагаєш, ну, нормальний результат робиш там на трьох-чотирьох війнах поспіль, які ми робили нещодавно, ось-ось там шість шотів, майже п'ять і так далі, то наступні війни просто буде все навпаки. Так, залишається два ударчика. Так, добив залишаємо, бо я не знаю. Не знаю. Давайте ще раз сходимо на ось цього, на Валеру, і спробуємо все-таки його пробити. Так, візьмемо, спробуємо вигуляти Медхаммер недокачану. Ну, немає просто кращого героя в червоному кольорі. Хоча, хоча, так, а ну, давайте глянемо на характеристики. дев'ятсот сорок два, дев'ятсот дванадцять, тисяча шістсот. Ну ок, вже вирішив її вигуляти. Давайте, давайте. Скоро вона буде на фулі, на фул емблемах, і це зовсім буде друге діло. Та що ти будеш робити? Хоча, хоча, ну зараз глянемо. О, о, так. Невже, невже, невже поле на замовлення? Що, невже фіни почули мої молитви, що, о, щоб дати мені нормальне стартове поле? Так, Водлс на поготові, це чудово. Так, кого будемо тут контрити? Так, ти що в нас? Свин, свин, чотириста тридцять, в тебе можна кинути жовтенький і можна Водлзом зараз законтрити. Давай. І червоне тут приходить. Супер, супер. Так, пішло перекидання. Е, встигнемо зарядити? Встигнемо. Ну, маємо встигати. Так, супер. О, оце розумію. Блін, ну як це, як це працює? Ну, йо-моє. Ладно, давайте полікуємось. Так, полікуємось. Тепер. Е, ну тут треба добивати. Добивати оцього свина, щоб він мені не заважав. Так, є. Медхаммер у нас на поготові, але ж, блін, ну що вона може зробити? І Горгуля буде ультувати рівно через хід. Навіть не знаю, можливо, є сенс зараз просто в неї прокинути та зарядити. Три жовтеньких вівіку. Що нам дасть? Нічого нам не дасть. А давайте. Скільки Медхаммер валить? Ну що, нормально валить, навіть не на фулі. Я би сказав, солідно. Так, лікаря мені вбили. Червоне, червоне, сюди. Зарядочка пішла. Так, нам треба тепер е, спробувати пробити якось оцих персів. Давай. Джунаїдік, працюй. Джунаїд робить мінус. Тут маємо теж мінус робити. І все залишається типа Вівіка. Блін, де такий камінчик був в першому бою? Реально, де він був?
Ну і дозаряджаємо. Дозаряджаємо наших червоних. Зараз Вівіка полікує це все діло. Ну і грець з нею. Зараз будемо пробувати пробити. Так, поїхали. Цікаво, Машка зріже чи ні? Зрізала. Ти диви, яка ну. Медхаммер. вісімсот дев'яносто чотири, not bad. І це з урахуванням того, що вона не прокачана. Джунаїд теж непогано завалює. Ну і все. Впорались. Ну, я б не сказав, що це прям добив добивчиком, там трохи був підкоцаний центр, та і все. Так, і залишається в нас останній удар, ну і я навіть не знаю, що робити. Цього ми вже не потягнемо, тому що в мене героїв не вистачає. На щось ціле йти теж не впевнений. Е, можна зараз бігати на щось більш слабкіше і пробити, і забрати. Ну, у мене просто залишились герої, ну такі собі, чесно кажучи. п'ять шістсот, шість чотириста не тягнемо, шість дев'ятсот теж ні. От п'ять п'ятсот, в принципі, чому і ні. Давайте. Так, тут будемо використовувати ось таку команду. Блін, ну реально, більш немає що вибирати. Не в бій. Так, три фіол, четвірку можна скласти, трійку можна сюди кинути, тоді каміння роз'їдеться. Ну, таке. Давайте. Почнемо з четвірочки. Так, четвірка, але ж в нас є ще одна трієчка. Так, це вже краще. І, мабуть, треба підривати ось так. Це дасть можливість зараз доз... Не дасть. Десь я прорахувався. О, ні. Сьогоднішня точно не моя війна. Каміння, яке хочеш є. Так, фіол бачу. Але Шарфаніс другий раз ультує. Так, ну хоча б, хоча б вибираю ті цілі, які ще живі. Так, тихо, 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 спокійно. Якраз чудово, дивіться. Робимо раз, робимо два, робимо три. Є, і тут легесенько ось так. Так, чудово. Якраз могила зараз може відпрацювати. Так, давайте. Білосніжка — це дуже погано, чесно кажучи. Але ж в мене які варіанти? Або ж добити зараз Арфаніаса, три фіола в пустоту, що мені, мені воно дасть? Не знаю.
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die, uh. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh.
Блін, халепа?
And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done.
Да-да, добре, давайте.
But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at.
Так, ну тепер можна, мабуть, підривати жовтий кріс, тому що я не бачу ходів для того, щоб зарядити червоних.
I gotta make it in this life, whatever makes me happy, no, I'm doing things.
Так, клятий Хеймдель, дивимось. Нікого не підняв. Чудово. Е, тепер наша черга. Наша. Ну і давайте три червоних, можливо, пощастить. Є. Є пробиття. А зла забрали. Так, вже легше. Ну як, відносно легше. Тепер шукаємо каміння в пустоту. І будемо, так, добувати Хеймделя, мабуть. Ну, щоб мені цей герой не заважав, давайте ось так, має догоріти. Так, супер. Три фіола. Так, крісік є. І все, добиваємо. Має цього вистачати. Все, впорались. Впорались. Так, типу, слабка ціль, але ж, ну, подивіться просто на моїх героїв. Немає чим грати. Отже, давайте підведемо підсумки. В цілому відіграли так собі. Ну, реально, на таке мені бігати ще рано-рано. У мене немає, по-перше, п'ятизіркових загонів і немає чим контрити мультиків. Як ви боретеся от з такими захистами, напишіть, будь ласка, мені в коментах. Ну, реально перекачаний. Тому якось так. Тут з Даркфізером нам не пощастило, всі інші цілі ми змогли хоч якось поборотися з ними і забрати. А на цьому, як завжди, дякую. Не забуваємо підписуватися на канал, хто цього не зробив, хто дослухав відео до кінця, хто мене дивиться, але не підписується. Не робіть цього. Лайкосики прожимаємо, пишемо якийсь комент для того, щоб бустанути це відео. І, як завжди, побачимося в next відео. Всім пока!